Сьогодні про таке. Українські удари прилетіло по розташуванню полку «Ахмат» у чеченському Гудермесі, а також по нафтобазі в Орловській області, що на Росії. Мирний тиск, про що домовилися представники України і США, як в Білому домі оцінюють шанси на завершення російської війни. Час рішучих дій у НАТО розглядають превентивний удар у якості відповіді на гібридні атаки Р Ф. Провал російської суперзброї. Що відбулося з ракетою «Сармат» і чому кремлівська пропаганда намагається приховати цю інформацію? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з удару по кадирівцях. Минулої ночі прилетіло по розташуванню полку «Ахмат» у чеченському Гудермесі. Є інформація, що і будівлі Еф Ес Бе дісталося. Інформація про наслідки атаки уточнюється. А ще українські дрони атакували нафтобазу в Орловській області, що на Росії. Та й взагалі сили оборони встановили новий місячний рекорд з ударів по російських ен пе зе з початку повномасштабного вторгнення. Згідно з публікацією Bloomberg, щонайменше чотирнадцять успішних атак. На тимчасово окупованих східних територіях українські воїни уразили радари та пускові установки зе ер ка окупантів. Про це повідомляють представники Головного управління розвідки Міноборони України. Використовували дрони. Україна збільшує кількість Бе Пе Ел А. Виробництво частково відбуватиметься в інших країнах. Докладніше про цю та інші погані новини для ворога. Далі.
Новий рівень та масштаб. Україна та Норвегія дійшли згоди про колаборацію у сфері виробництва безпілотних літальних апаратів. Відповідну угоду було підписано українською стороною з міністром оборони Норвегії. Денис Шмигаль підкреслив, що ця співпраця стане важливим етапом у розширенні українських виробничих можливостей та зміцненні обороноздатності країни. Пріоритетним завданням є оперативне розгортання експериментальної виробничої лінії уже в дві тисячі двадцять шостому році.
Мы получаем доступ не только к производственным базам, но и, соответственно, к технологиям стран НАТО. А это и возможность кооперации в моменте производства украинских беспилотников и, соответственно, обмен опытом. Как э, в моменте практического применения украинских дронов-перехватчиков и ударных дронов, так и, соответственно, их масштабирование.
Схожа модель співпраці реалізується із Великобританією. Київ кілька днів тому підписав ліцензійну угоду про масштабне виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус» на британських потужностях.
Это исключительно украинская разработка, и она уже имеет реальное применение в условиях боевых действий. Данный дрон может работать и ночью, и в моменте противодействия системам радиоэлектронной борьбы. И причем примечательно, что данный дрон может работать на низких высотах.
Виготовлені дрони-перехоплювачі будуть передані Україні для посилення захисту від російських безпілотників. Проект «Октопус» реалізується як спільна оборонно-промислова ініціатива. Великобританія отримала ліцензію на масове виробництво українського перехоплювача, а Україна отримуватиме їх для забезпечення власних можливостей щодо перехоплення.
Подписанный договор предусматривает производство нескольких тысяч беспилотников-перехватчиков для нужд сил обороны Украины. Причем на предприятиях именно Великобритании, что сводит до нет, на нет возможность российской стороны в уничтожении оборонных предприятий, производящих данную продукцию.
Троє виробників вже отримали необхідні для випуску дронів «Октопус» технології. Ще одинадцять компаній готують виробничі лінії для них. Після початку повномасштабної агресії Росії у дві тисячі двадцять другому році Великобританія стала одним із головних партнерів України. Лондон надає потужну військову допомогу. Крім цього, Великобританія активно просуває санкційний тиск на Росію та надає фінансову підтримку Україні.
Великобритания является пионером в моменте практической реализации так называемых коалиций. Коалиции дронов, коалиции вэ эм эф, коалиции средств поражения. И, соответственно, именно Великобритания передала украинской стороне первой тяжелые образцы вооружения. В частности, речь идет о танке Челленджер два. Только после соответствующих действий со стороны Великобритании Соединенные Штаты передали украинской стороне свои «Абрамсы».
Також в Україні планується створити роботизовані опорні пункти, які будуть оснащені бойовими модулями для протидії російським окупантам.
В первую очередь речь идет о логистической составляющей, то есть наземные роботы, они а, возьмут на себя основную часть логистики, сведя на нет потери личного состава и, соответственно, техники сил обороны Украины. Речь идет о подвозе бэ ка и, соответственно, вывоза раненых. Плюс, соответственно, это инженерная функция, это минирование и разминирование местности.
Раніше Україна спільно з Сполученими Штатами почала випускати дрони-перехоплювачі, які здатні боротися з ударними безпілотниками Р Ф. А ще уряд Нідерландів надасть двісті п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю американської зброї Україні в рамках програми ПУРЛ. У С Ш А буде, зокрема, закуплено зенітні ракети для еф шістнадцять та боєприпаси.
За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сто десять окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто сімдесят п'ять тисяч тридцять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили одну російську бойову броньовану машину, чотирнадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Дрони у дагестанському Каспійську.
Удары по Каспию, там расстояние порядка более тысячи километров, по Каспийску это обычные рутинные действия украинских сил обороны и, соответственно, украинского разведсообщества.
У Каспійську знаходяться ряд військових об'єктів країни-окупанта і підприємства нафтопереробного комплексу. Відповідно, вони й могли стати метою удару. На цих кадрах знищення законних цілей українськими прикордонниками-дронщиками. В результаті на південно-слобожанському напрямку знищені два ворожі транспортні засоби, системи зв'язку та п'ять окупантів. А тут воїни п'ятдесят сьомої бригади знищують дрони-ждуни, у планах яких було перешкодити логістиці українців. Ще одна маленька перемога Зе Се У – зачистка від окупантів села Іванівки на Дніпропетровщині. На карті Deep State можна побачити, що двадцять восьмого листопада Іванівку було позначено як сіру зону, а двадцять дев'ятого вже як звільнену територію. Складніша ситуація залишається на Покровському напрямку. У Мирнограді російська армія не залишає спроб взяти українців у кільце.
По поводу Мирнограда ситуация тяжелая, бои ведутся непосредственно как в самом Мирнограде, это на окраинах. Оккупанты пытаются путем действия малыми штурмовыми группами просочиться, инфильтроваться непосредственно в городскую застройку и создать условия для закрепления и соответствующего накопления как живой силы, так и, соответственно, средств поражения. Силы обороны Украины проводят успешный характер ударно-поисковых мероприятий с целью уничтожения малых штурмовых групп противника.
С Ш А вимагають повного виведення Зе Се У з Донбасу, повідомляють журналісти. Українська сторона проти та вимагає зустрічі Зеленського з Трампом.
По всей видимости, на данный момент точка в переговорном процессе не поставлена. С другой стороны, следует и акцентировать внимание на тот факт, что Виткофф уже вылетел в Москву на переговоры с российским диктатором.
Тим часом видання Bloomberg пише, що НАТО готується до потенційного конфлікту з Росією з мінімальною підтримкою від С Ш А.
На данный момент именно под давлением Соединенных Штатов происходит процесс фактической модернизации военно-промышленного комплекса европейских стран НАТО и, соответственно, процессы, связанные с переоснащением европейских партнеров новейшими средствами поражения и, соответственно, активной защиты.
Модернізацією озброєння можуть похвалитися українці. Наша країна розробляє зброю проти російських кабів і вже може повідомити про її успішне застосування та ліквідацію першої сотні авіабомб ворога.
Именно массовое применение кабов Позволила Российской Федерации иметь определенные тактические успехи непосредственно на линии боевого соприкосновения. Речь идет о том, что на отдельных участках фронта э, авиация э, страны-оккупанта вэ ка эс Российской Федерации наносят удары по позициям сил обороны Украины с использованием до трёхсот кабов за сутки. Исходя из данных вызовов, украинская сторона разработала систему противодействия кабам. Речь идет о совместной разработке со странами НАТО, которая будет включать в себе несколько компонентов, как наземную, воздушную, так и, соответственно, системы радиоэлектронной борьбы.
Розробка нових систем оборони є життєво важливою для українців в умовах постійних обстрілів Росії. На даний момент під прицілом кожен мешканець України і навіть самі розробники зброї. Під час удару по Вишгороду Київської області у власному будинку загинув співробітник оборонної компанії Firepoint, яка займається розробкою ракет «Фламінго». Ударом балістичної ракети «Іскандер-М» Росія забрала життя і здоров'я мирних жителів Дніпра, які вже не прийдуть на роботу, додому чи в гості до знайомих, бо цю можливість у них забрав Кремль.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую. Слава Україні! Російський дрон влучив у дев'ятиповерхівку в Краматорську на Донеччині. Загинула одна людина. Надзвичайникам вдалося врятувати п'ятьох мешканців та ліквідувати масштабну пожежу у двох під'їздах. Крім того, окупанти вдарили по енергооб'єктах у кількох регіонах. Є знеструмлення на Одещині, Донеччині, Харківщині та Дніпропетровщині. На всіх локаціях тривають аварійно-відновлювальні роботи. У Дніпрі сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок російського удару. Нагадаю, в ніч на понеділок окупанти вгатили по місту ракетами та вбили чотирьох людей. Десятки постраждали. Пошкоджені багатоповерхівки, офісні приміщення, заклад освіти та сорок дев'ять автівок. Президент України Володимир Зеленський зустрівся в Парижі зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. За словами українського лідера, основну увагу вони приділили перемовинам заради закінчення російської війни, ну і гарантіям безпеки. Зеленський додав, що від активності кожного лідера зараз багато залежить. Згодом відбулася розмова між президентами Зеленським і Макроном, британським прем'єром Стармером, секретарем ер ен бе о України Умєровим і спецпредставником Трампа Віткоффом. Сторони обговорили перемовини між українцями і американцями у Флориді. Володимир Зеленський разом з дружиною прибули до Ірландії. Запланована низка офіційних зустрічей. Зокрема, до Ірландії прибуде українська делегація, яка докладно доповість президентові про результати перемовин з американцями щодо мирного плану.
Адміністрація президента С Ш А дуже оптимістично оцінює шанси на угоду щодо завершення війни в Україні. Про це сказала речниця Білого дому Керолайн Левіт. Тим часом A B C News пише, що за результатами зустрічі делегацій С Ш А та України прориву не сталося. Адже Кремль відкидає ідею припинення вогню на фронті, а Київ не готовий до територіальних компромісів. Тоді постає логічне питання: а з чим Стів Віткофф прилетів до Путіна?
Остаточний мирний план не погоджено, але Трамп все одно заявляє про гарні шанси врегулювання війни. У Сполучених Штатах відбулася зустріч делегацій України та С Ш А. Переговори тривали близько п'яти годин. Сторони у підсумку назвали їх успішними та конструктивними.
Вони йдуть і йдуть добре. Ми хочемо зупинити вбивство людей. Це безпосередньо нас не стосується, але я хотів би врятувати якнайбільше життів. Багато людей гине. Минулого місяця у цій безглуздій війні загинули двадцять сім тисяч людей. Цього ніколи не мало статися.
При цьому, як і раніше, двома головними питаннями залишаються гарантії безпеки для повоєнної України та територіальні поступки, до яких Київ намагаються схилити. Очевидно, обидва ці питання вирішити не вдалося.
По тем вопросам спорным, по которым договаривались, продвижений нет. Я могу вам сказать, что по вопросам вывода украинских войск из Донбасса, по вопросу статуса оккупированных, аннексированных украинских территорий, решения просто нет даже теоретически. То, что предлагается Соединенными Штатами, на данный момент Украина на это согласиться не может. Здесь я не вижу компромисса. Поэтому американская сторона повезет в Россию согласованный где-то на восемьдесят-восемьдесят пять процентов текст мирного плана.
В свою чергу, глава американської делегації, держсекретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що попереду ще багато роботи, проте деякого прогресу напередодні на переговорах у Флориді все ж таки вдалося досягти. При цьому аналітики зазначають, що цього разу Сполучені Штати все ж таки стали більше прислухатися до українських аргументів і перестали повторювати, що війна має закінчитися на будь-яких умовах.
Йдеться також про те, щоб забезпечити закінчення війни так, щоб Україна залишалася суверенною та незалежною і мала можливість для справжнього процвітання. Тобто це не просто завершення війни, йдеться про завершення війни таким чином, щоб було створено механізм та шлях вперед, який дозволить Україні бути незалежною та суверенною, ніколи більше не пережити війну та створити величезне процвітання для свого народу.
Про те, що у спілкуванні делегацій США та України побільшало конструктиву, зазначає і Київ. Глава української переговорної команди Рустем Умєров також назвав зустріч успішною та змістовною і зазначив, що попереду продовження консультацій та робота над погодженням загального рамкового рішення.
Вдячність США та їхній команді за допомогу нам. США нас чують, США нас підтримують, США йдуть поряд із нами, і ми вдячні за все, що було зроблено до сьогодні.
При цьому наступним етапом переговорів стане візит до Москви Стіва Віткофа, який має передати Путіну узгоджені пункти та почути його реакцію. На думку експертів, Кремль після санкцій щодо Лукойлу і Роснафти побоїться відповідати прямою відмовою. Найбільш вірогідним варіантом аналітики називають пропозицію Путіна до прямих переговорів із Трампом, які так і не відбулися в Будапешті. І тут багато залежить від американського гаранта, адже раніше з Вашингтона уже заявили, що подібна зустріч можлива лише після ухвалення Москвою мирної угоди.
Если Трамп пойдет на уступки, если состоится встреча без предварительного согласия России на какой-то мирный план, ну тогда Путин будет выдвигать новый ультиматум, это, это тупик. Вот как показывает практика, когда американцы идут навстречу Путину, когда они начинают делать уступки России, Путин начинает выдвигать новые дополнительные требования, и переговорная ситуация заходит в тупик.
В свою чергу до Києва має вирушити інший посланник Трампа, міністр армії США Ден Дріскол. Той, вочевидь, схилятиме Володимира Зеленського до нових поступок. І Україні в цій ситуації теж дуже важливо показати готовність до діалогу.
Вполне вероятно, Трамп продолжит свою тактику поочередного давления то на официальный Киев, то на Кремль. Поэтому тут главное вовремя словить нужную волну и усилить ее с как раз желанием достигнуть нужного результата. Поэтому, конечно же, здесь именно важно показать конструктив со стороны украинской делегации. И действительно, мы по состоянию на сейчас не давали ни единого повода усомниться в такой констатации.
При цьому, щоб узгодити позиції України та Європи, Зеленський ще напередодні вилетів до Парижа на зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном. Тож поточний тиждень, очевидно, покаже, наскільки всі сторони готові йти на поступки і чи варто чекати на успіх переговорів найближчим часом.
У НАТО розглядають більш агресивну поведінку і навіть превентивний удар у якості оборони від гібридних атак Р Ф. Про це пише Financial Times. За словами голови військового комітету НАТО адмірала Джузеппе Каво Драгоне, це має бути перехід від реактивної тактики до проактивної, ну а превентивний удар – відповіддю на регулярні кібератаки, диверсії та порушення повітряного простору з боку Росії. Слів багато, вони зрозумілі. Питання в тому, чи будуть дії. Уряд Італії схвалив дванадцятий пакет військової допомоги для України. Він передбачає передачу військових транспортних засобів, матеріалів та обладнання. Перелік усіх позицій наводиться в секретному документі, а зміст його не публікується з міркувань безпеки. Війна між Росією та Україною досягла такого рівня, що вже загрожує безпеці навігації в Чорному морі. Про це сказав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Його слова пролунали після того, як танкери тіньового флоту Росії зазнали атаки біля Чорноморського узбережжя Туреччини.
Війна між Росією та Україною вже досягла такого рівня, що відверто загрожує безпеці судноплавства в Чорному морі. У п'ятницю в нашій виключній економічній зоні торговельні судна стали ціллю. Це вказує на тривожну ескалацію.
А тим часом Путін заговорив про необхідність створення зони безпеки вздовж українського кордону на півночі. Є припущення, що йдеться про розширення окупації на прикордонні Харківщини, Сумщини та Чернігівщини. Це так, коротке нагадування про готовність Росії до миру. Ну і на сам кінець про російську суперзброю, а точніше про її провал. Йдеться про ракету «Сармат». Послухати Путіна, так це пекло в металевому корпусі. От тільки черговий запуск цієї ракети завершився гучним і майже миттєвим самознищенням. Ось подробиці.
Унікальна ракетна установка, якої немає аналогів у світі, вже фактично стоїть на озброєнні у російській армії. Ще у червні дві тисячі двадцять третього року такі заяви робив Путін.
В ближайшее время на боевое дежурство заступят первые пусковые установки комплекса «Сармат» с новой тяжелой ракетой.
За вікном вже грудень дві тисячі двадцять п'ятого, а чергова зброя аналогів немає, все так і не стоїть на бойовому чергуванні.
Такой в мире нет, как «Сармат». И у нас он еще на, на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве.
І судячи з останніх провальних випробовувань на космодромі Ясний в Оренбурзькій області, до бойового чергування міжконтинентальній балістичній ракеті «Сармат» ще ой як далеко.
Держите меня, я снимаю.
Це вже друга невдала спроба випробовувань ракети «Сармат». Перша відбулась дві тисячі двадцять четвертого. Ракета вибухнула у шахті під час невдалого запуску на космодромі Плесецьк в Архангельській області. Цього разу невдалий запуск, який стався останніми вихідними листопада, записали на відео місцеві.
Після вибуху в повітря піднялася величезна хмара отруйно-оранжево-фіолетового кольору. Російська влада не надала офіційного коментаря, а місцеві видання написали, що евакуації з Ясного не буде. Мовляв, загрози людям хмара диму не несе і взагалі все добре. Колір хмари після вибуху притаманний чомусь дуже отруйному.
Такий колір притаманний лише ракетам, які використовують доволі токсичне паливо, так звану пару азотний тетраоксид та несиметричний диметилгідразин, які більш відомі під назвами аміл та гептил. Саме аміл та гептил використовуються у паливі цілого ряду радянських та тепер російських ракет.
Космодром Ясно – це насамперед ракетна пускова база, одне з одинадцяти місць у Росії, звідки можна запускати ракети з ядерною боєголовкою. І з великою ймовірністю це були чергові невдалі випробовування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат».
Ракета вроде бы в серийном производстве, вроде бы даже взята на вооружение, все это с двадцать второго года, но при таком количестве провалов при запуске о реальном наличии на вооружении и реальной готовности боевой говорить очень сложно, по крайней мере по минимально высоким стандартам. И форма ракеты, и главное место, откуда это э, произошло, где это произошло, намекают на Сармат. Место это тот самый Ясный, где э, Сарматы базируются в шахтах.
Якщо інформація про запуск підтвердиться на сто відсотків, то це був третій або четвертий пуск «Сармата», з яких лише один був успішним, щонайменше частково. Швидше за все, пуски проводилися наприкінці року, аби Путін на своєму щорічному зверненні до федеральних зборів міг пригрозити черговій вандервафлі. Але, як бачимо, все пішло не за планом.
Це була чергова така дитяча ранкова постановка, як у дитсадку. Все розписано, хто що говорить, але підстав для цього не було, бо ракета вибухнула. Андрій Риженко, заступник начальника штабу В М С З С У у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках.
восемьдесят процентов испытаний, причем именно первые были успешны, а дальнейшие нет. Никто всерьез не может воспринимать эту ракету как готов, как уже готовый продукт. Однако то, что над ней работают, сомнений не вызывает.
З провалом пускової ядерної ракети «Сармат» у вихідні на космодромі Байконур під час запуску «Союз М С двадцять вісім» сталася ще одна надзвичайна подія.
В результате послеполетного осмотра установлено, что газовой струей ракетного двигателя первой ступени была вырвана часть стартового комплекса номер шесть космического ракетного комплекса номер тридцать один, одна из кабин обслуживания. Космонавты не пострадали, однако стартовому комплексу потребуется ремонт.
После передачи Гагаринской площадки номер один Казахстанскому музею космонавтики, площадка номер тридцать один остается единственной, с которой можно осуществлять пилотируемые запуски. Замены и дублирующие площадки для пилотируемых полетов Союза больше нет, есть только грузовые.
Тепер єдиний майданчик Роскосмосу, з якого можна було здійснювати пілотовані запуски, залишився без справної кабіни обслуговування. Ракетно-космічні програми, як військові, так і дослідницькі Р Ф провалюють одна за одною. І такі провали ставлять під великий сумнів, що Росія як ядерна, так і космічна держава.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!